Так, друзі, шановні аграрії, шановні колеги, що я вам хочу сказати. Знаходимося ми в місті Кобеляки, Полтавська область. Величезна у нас територія, багато ангарів. Хочу запросити виробників сільхозтехніки, виробників посівмату, хімії, добрив до співпраці. Тут дуже класна розв'язка транспортна, дуже багато аграріїв. Тому кому цікаво, звертайтесь, будемо все обговорювати. Дуже велика територія, у нас дуже багато техніки, також у нас є розборочка. Клієнтів дуже багато. Тому кому цікаво, друзі, телефонуйте, будемо раді. Зараз ще добавлю відео нашої території ангарів. Так, друзі, два ангари повністю сухі, відмінніше по них стани. Можна що угодно там розміщати. Тому, друзі, кому цікава співпраця, телефонуйте, будемо раді. Нагадую, ми знаходимося в місті Кобеляки, Полтавська область. Величезна територія. Готові до співпраці. Усім мирного дня, мирного неба. На зв'язочку, друзі.